Здаю ось такий цікавий щиточок, зроблений на замовлення. Замовник прислав мені структурну схему, від руки намальовану. Я її доповнив, оформив і реалізував у вигляді ось такого щиточка. В чому тут фішка? Да? Тут у замовника два ввода різні, 220 вольт. Один ввід буде поступати на інвертор, і споживачі вводу номер 1 працюють від інвертора. А споживачі вводу номер 2 потрібно, щоб працювали або від вводу номер 2, або від інвертора. Ну, а якщо інвертор в байпасі, то можна і ввід номер 1 сюди підключити. Тобто такий от багатофункціональний щиток, скажімо так. Кому потрібні дані рішення, звертайтеся, зробимо під вашу задачу індивідуально. Для замовлення щита звертайтеся за номером, який на екрані, пишіть у Viber, Telegram або заповнюйте опитувальну форму, посилання в профілі.